Вже у стартовому турі чемпіонату області з футболу в очному протистоянні зійшлися головні претенденти на золоті нагороди – чинний чемпіон «ОДЕК» та віце-чемпіон «Малинськ». Історія протистоянь обох клубів не тривала, втім вже зі скандалом. У минулому сезоні оржівці перемогли Малинськ у грі за суперкубок та зіграли у нічию в чемпіонаті. Гра ж другого кола між ними так і не відбулася. Крім того, «ОДЕК» двічі був сильнішим у передсезонних турнірах пам'яті Шморгуна. Саме гравці «Одека» відкрили рахунок і у звітній зустрічі гол забив Михайло Трофімчук. Після пропущеного голу активніше заграли футболісти Малинська, і ще до перерви їм вдалося відправити у ворота чемпіона три м'ячі. Не останню роль у цьому зіграла і невпевнена гра молодого голкіпера «Одека» Олександра Юркова. Перемогу Малинську над принциповим суперником принесли точні удари Юрія Козлюка, Віталія Брикси та Олександра Полончука. У другому таймі на поле у складі чемпіона з'явився Юрій Кособуцький, втім уникнути поразки «Одек» так і не зміг. А це інший матч першого туру, в якому футбольний клуб «Садове», який у нинішньому сезоні повернувся на стадіон в одноіменному селі, приймав здолбунівський «Волинь-Цемент». Господарі поля, вони у червоній формі, які дебютували у першій лізі чемпіонату області, не залишили супернику жодного шансу. У першому таймі Руслан Туліглович відкрив рахунок, а у другому спершу Тарас Гриб його подвоїв, а потім Олександр Малиновський, який вийшов на заміну, протягом декількох хвилин забив двічі, у підсумку чотири нуль. В інших матчах першого туру Радивилівський «Сокіл» зіграв у нічию із Кузнецовським «Ізотопом» два два, а Сарненський «Маяк» в гостях переміг Березнівський «Случ» два нуль. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».